Всім привіт! І давайте почнемо з розіграшу нашої манги «Шлях домогосподаря». Переможець ось. Будь ласка, пиши в групу Telegram, ссылка в описі до відео та шапці каналу. Я чекаю на тебе. І ми переходимо до посилки, яку ми чекали, мабуть, десь три місяці, а може і більше. Це посилка від мольфарів. Щось у них там сильно не пішло не по плану, друкували, там додрукували. За це їм велике дякую. Та-дам! Саме цікаве, там навіть в цьому місяці Nasha Idea дуже багато анонсів зробила. Це дуже круто. Може, щось буде краще вже в цьому році по друку, а там хто його знає. Ну, все одно, Nasha Idea зробила так багато анонсів, але, як воно називається, безодня так і не анонсувала. Ну що ж, будемо чекати. А, отут треба ще порізати. Маркіза прибіжала. Буде допомагати відкривати. Наче посилка, коробка вся ціла, ніяких пошкоджень немає. Кішку треба прибрати, бо з ножем почала гратися. Оп. Так, з ножами не гратися, якщо ви не знали. І ось у нас тут скарби. Та-дам! І будемо дивитися по одному. І першими ми, як побачили, нас зустріла Академія відьмочок. Та-дам! Третій том, наче заключний. Так що всіх нас вітаю, всіх вас нас. Так що з цією грандіозною епопеєю. Довго у них на сайті висіло, що в роботі знаходиться третій том Академії, другий висів, третій том. І тепер нарешті це все закінчується. О, тут обкладинка стала soft touch. Може тут така, но тут прям, а тут глянцева. Така більш, більш, ну, дуже цікава варіанти. І у нас третій том. Наші лялечки приїхали. Давайте ось так от, щоб все влазило в кадр. Книжки дуже великі самі по собі. І дивіться, і папір став біліший. Тут жовтіший, жовтіший і біліший. По розмірам вони наче однакові, трохи стирчать, але це суперобкладинки. Це біч нашого існування, суперобкладинки. Хоча, можливо, перший том все-таки менше. Можете побачити різницю по ямці.
Ну, не суттєво, але він все-таки трошки менший. Трошки, ну, а може це так. Ну ні, бачите, він там на рівні. На рівні знаходяться суперобкладинки, а те нижче. Ну що ж. Давайте будемо дивитися. Брикетів наче у нас тут немає. Ну, папір, звісно, моя повага, тупо на, на соплях. Прозорість тупо на соплях. І давайте глянемо третій том. Академія відьмочок. Оригінальна історія. Сюрп, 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 сюрп. М, вибачте. Сата Кусуки. Дякую, що, що ви були поруч. Особисто мені трохи шкода, що я так і не встиг намалювати вчительку Кловер. Манга-адаптація на цьому завершується, але пригоди Ако та її компанії лише розпочинаються. Можете подивитися аніме, до речі. І да, папір, моя повага. На, прям на соплях. Як сказали, читати не заважає, значить нормально, але ну тупо на соплях. Хотілося б, щоб не просвічувало. Але це поки що в наших реаліях це неможливо. Хоча і треба, це ж хотілка. Ми завжди хочемо дуже якісні речі, але не за це не заплативши. Якщо був би папір більш щільніший, тоді б і манга коштувала б набагато дорожче. Іншого. Так, він вчительку тут не намалював. Це сумно. І ось закінчується історія. Але це вже інша історія, бачите, як класно. І тадан, віру в себе. Примітки є. І у нас тут третій том, тираж дві тисячі копій. Усі права захищені. Ось. Манга видана в оригінальному форматі. Справа наліво. Це Molfar Comics. Так що, а друкувала у нас П П Коло. І дивіться, розпочався новий рік. Яко, відвідавши рідних, повертається до Нува, Луна Нови, Боже. Вона сподівалася зустрітися з однокласницями вперше за довгий час, але шкода, а школа спорожніла. Відшукаючи у спогадах зачіпки, Ако зрештою пригадує одну відьму. Твої спогади про магію були кимось поглинуті. Відьмою, що сказала ці слова, була Кловер Мердіедіс, яка мала би бути ув'язненою. Хто ж це? Той, хто поглинає пам'ять про магію? І яка доля чекає на Лотте й Сусі, а також інших відьмочок? Хто його знає.
Сподіваюсь, вони всі виживуть. Дивіться, яка обкладинка. Дуже крута, до речі, як для, як там, для відьмочок, які там хі-хі да ха-ха. Обкладинка дуже крутезна. А давайте глянемо, яка обкладинка у нас в першому томі. Також крутезна. Я не пам'ятаю, ми дивилися це. Ось тут отак от. Тут така лялечка. І другий том. Тут ще, бачите, як клали всередину. Але вже потім навчилися робити класичну штуку. ПП коло. Так що тут кольорова сторінка є. Бачите? А тут в першому томі також була кольорова сторінка, так? А в нашому томі. Щось я пропустив. А в нашому томі не було кольорової сторінки. Так що, не знаю, чи це економія, чи так задумано. Хто його знає. Тут якісь, говорить, варіанти обкладинок є, чогось хватає, чогось не хватає. Ну, хто знає, які у нас. Якщо хтось розбирається, можете мені написати, який у мене рідкісний варіант обкладинки чи ні. Бо був додрук з якимось іншим обкладинками, щось тут стерли когось, чогось. І ось така чорна обкладинка, дивіться, чорно-біла, дуже крута. Друзі біси. І он чорти, чортеня, біс. Ось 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 така. Так, це у нас є. І саме цікаво, у нас тут до кожної манги поклали бонус. Давайте першим бонусом у нас буде. Це не буде, он і є першим бонусом така листівка. Вау. Це якась ота, що пам'ять поглинає, так розумію. Чи магію. І ось така листівка. Дуже круто. До речі. Так. Відьмачок ми подивилися. А далі для нас іде новинка. Да, новинкою у нас буде... Ого. Ось так от. І перша новинка у нас, чи єдина новинка на сьогодні, це Kill la Kill. Цікаво, скільки буде томів. Це також по адаптації аніме іде.
Рюта Макой, наче її так звали, як я пам'ятаю. Давно дивився аніме, навіть ще за тих часів, коли новини чув про, що будуть знімати таке аніме. І всі чекали, що воно вийде і буде бомбою. Воно вийшло і стало бомбою. О, тут у нас є кольорові сторінки, так що я рахую, що так і задумано. Батьку півроку тому. Від батька, батько помер і залишилась тільки половина ножиць. Ось такі, як меч використовують. Портрет автора. Всі якісь коти та собаки манги в Японії малюють. Кажуть, що невигідна робота. Kill la Kill до біса гарне аніме з незмірно динамічною анімацією. Вкрай складно адаптувати таке аніме, що використовує свої виразні можливості на всі сто двадцять відсотків. Адже аніме приємно споглядати, тоді як мангу має бути приємно читати. Та я взявся за цю роботу саме тому, що вона складна. Сподіваюся, манга не гірше за аніме передасть читачам усі ж відчуття. Буду вдячний вашій підтримці. Манга також здатна бути незмірно динамічною. Па-па. Рьо Акідзукі. Причому тільки пес міг взятися за таку роботу. Хто б знав. Давайте обкладинку глянемо. Тут у нас така. І що нас чекає в кінці? У нас в кінці чекає ось так от. І примірний тираж дві тисячі копій. Отак от. Також ПП Коло друкувала. Давайте трохи подивимось. О! Це яка лялечка. О, ну, класно передано. Я вже, я вже бачу. Це її подруга. На вулиці коти проснулися. Не знаю, чудно вам чи ні. Всі хочуть любві. Так. Дивіться, що тут навіть є. Тут причому аніме повністю на ексгібіціонізмі побудовано в кінці. Взагалі. Що тут роздягаються, ну, коли перемагаєш ворога, ти його роздягаєш. Короче, в такому-то плані. Такі намалювали. Родина Манканщуку.
Це донька, батько, мати, пес дурний і брат. У другому томі. Скоро буде другий том. Іначе скоро сказали, що будуть друкувати вже, як воно називається, Т Д Д Д Д, про Якаєв там. Забув, як воно називається, вилетіло з голови. Як воно там називається? Четвертий том. І ось. Ну, я задоволений цією книгою, вона дуже відповідає аніме. І не брикет. Саме головне. Так що я задоволений. І навіть от поки що перелистував, от якщо ти погружаєшся в процес, ось оці штуки, як воно називається, ти що, просвічує, воно взагалі не видно. Ти не звертаєш на це увагу. Так що десь тут собака зарита, як кажуть. І нам поклали бонусом також листівку. Цього разу у нас дві листівки. Знаєте чому? Тому що один примірник Kill la Kill у нас піде на розіграш. Також пишіть коментар, яка вам героїня чи герой цього аніме вам подобається більше, якщо дивилися. Якщо не дивилися, то не пишіть. І лайк, підписка, коментар, якусь, щоб дію зробили. І будемо, коли наступний раз манга буде, то ми розіграємо цю мангу. Бо щось якось воно їде, ну вона повинна бути вже. Так що довго чекати не прийдеться. Я там спілкувався з однією особою, вона сказала, що в процесі. Так що ось отак от. Одна примірник вам. І остання книга на сьогодні у нас це «Музей». Другий том. Перший у нас є, другий ось приїхав. Дивіться, як воно цікаво. По конвейеру катається, що воно трохи кушається. Але це не точно. І давайте його відкривати. Воно може і само відкриється. Ніж нам не потрібен, а може і потрібен. Ой-ой-ой. Та-дам. Ура! Ура! І він такий величезний книга, до речі. А скільки сторінок? А ну, іди сюди. Цікаво, скільки тут сторінок, бо зазвичай сто шістдесят щось такого. Так. А не пишеться. Оце цікаво. Серія, том. Може тут щось десь воно якось пишеться. Тираж.
Ця книга дві тисячі тринадцятого року, до речі, Kill la Kill. Убий або убий. Або будь убитий. Так. І тут у відьмачок, мабуть, не пишеться, да, скільки сторінок. Да. Ну, цікаво. Ну, хоча. Інкогніто, чи не інкогніто, чи вони тут номерні. Не, наче ж у манги не номеруються. Якщо не якийсь окремий випадок. Так, і у нас музей два, у нас є музей один. Також з жабою. У всяких крихтах з-під цього кота чи посилки. І вони дуже товсті, до речі, дуже товсті. Дивіться. І папір став біліший. Знову ж, стали більш крутіші. Так що, давайте нагадаємо, про що тут. Ну, нагадали про якусь жабу. На цьому мої пізнання закінчилися. Тут у нас є отака штучка, до речі. Тут у нас жаба отак от обкладинка виглядає. Тут у нас також лапка жаби. І тут у нас жаба виглядає така задумчива, мріє о чомусь. Може, розроблює свої хитрі плани. Он музей серійний вбивця, що сміється під дощем. Розкрили тайну. І тут якісь пазли пішли. Також дві тисячі примірників П П Коло. А манга серія, що тут пишеться, дві тисячі чотирнадцятого року також. Дивіться. Жаби щось витворяють, скинули чувака. І хрусі, чувак погиб. Дуже гарна мальовка. Це прям буде крутою мангою, якщо ви почитаєте. Вас затягне. Ну, мені подобається. Я буду обов'язково почитати. Molfar Publishing. Колись вони були Molfar Comics, тепер вони Molfar Publishing. І це дійсно круто. Можете подивитися, як у них проходив ребрендинг. Оце якась велика, звісно, штука. Оце по мені так більш компактно виглядає, бо деякі сторінки ось такі, он, бачите, дуже гарні, хоча воно не розмістили тут. От. Ось тут отак от Ходакава.
Мабуть, тут треба місцями було поміняти, чи що. І... Хоча ні. Також Molfar Comics. А, в третьому томі, дивіться, Molfar Comics ще. Можливо, так було за ще з... оформлено у цього у правовласника, що тут буде ззаді, позаду Molfar Comics красуватися. А вже у Kill la Kill у нас тут Molfar Publishing. Ось такий у нас пройшов закуп. Давайте ще ми поклали бонус до жаби. Минулого разу були наліпки до жаби. Цього у нас о, дуже прикольна листівка і трохи, якщо чесно, дивна. Тут у нас на листівці кімната, походу, героя, чи що, з скритою камерою. Бачите? Його гармидер. У вас такий же дома гармидер? Я намагаюсь такий гармидер не тримати, бо потім дуже важко його прибирати. Ну, хоча так лінь прибирати. Ось отак от. Все. Дякую, що подивилися. Переможець пиши, а ви пишіть щодо нового розіграшу. Так що пока-пока.